У нас з моменту повномасштабного вторгнення було дев'ятнадцять тисяч заявок на переміщення підприємств. На маленьких, великих, середніх, мені здається, більше ніж дев'ятсот таких великих підприємств переїхало.
Угу.
І, звичайно, люди, коли переїжджає твоя робота, люди будуть шукати своє нове житло там, де є робота. А потім ми бачимо таку тенденцію, де люди, наприклад, залишалися в своїх родичів, залишалися в громадах, які їх там гостинно приймали, і вони вже будуть залишатися в цій громаді, як шукати, ну, як на новому місці. Але бачимо, що Миколаївська область і Харківська область, все одно люди повертаються, вони хочуть мати можливість жити там, де було таке житло зруйноване. Це не стосується тих областей, які близько до фронту, а тих областей, де прикордоння, скажімо так, там навпаки зараз є інший запит, наприклад, Сумська область, там, де була примусова евакуація, і люди бачать, що там Росія робить кожного дня, і вони також хочуть мати можливість скористатися житловим сертифікатом, отримати його, і кажуть, ми вже не поїдемо там, де йдуть такі обстріли, але нам потрібно жити там прямо зараз.
Так.
Дуже активно купують в Київській області, саме в різних містечках Київської області, тому що столиця, тому що діловий центр України, тому що, можливо, простіше знайти роботу. Ну, як ми вже неодноразово говорили, для українця безпека, робота і житло – це ті три речі, які на сьогодні потрібно обов'язково вирішити. І тому, якщо є робота, людина буде там купувати житло біля роботи. Якщо там є робота, людина зможе взяти житловий сертифікат. Якщо там не вистачає цих коштів і він хоче, ну, щось там більше для його там потреб купити, ну, більше, він може піти єОселею скористатися, використати житловий сертифікат як перший внесок на іпотечну програму.
Угу.
Тобто тут, мені здається, ми як держава зробили максимально для людини, щоб вона обирала, що вона хоче. Хочеш на своїй земельній ділянці, хочеш житловий сертифікат, хочеш його в єОселю.